Доброго прекрасного дня усім. О, і сьогоднішня медитація – це стрибок пуми. Стрибок пуми. Отже, я прийшов приблизно на те саме місце, де ми дихали сьогодні вранці, бо тут надихане вже намолене місце. І переді мною тут вниз ущелина, і я буду дивитися туди вниз. Буду дивитися. Зараз покажу, яким чином ось сюди. Ось так. О, ось тут мені. Тут я буду стрибати в свою мрію, в те, що мені потрібно, в те, що мені варто відчути. І для мене важлива твердість, тому тут таке все тверде. Що важливе вам, знайдіть таке місце. Це може бути вдома, це може бути на природі. Але подбайте про свою безпеку, будь ласка. Подбайте, щоб ваше тіло не травмувалося в жодному разі. Добре? Отже, це може бути вдома, це може бути стілець, з якого ви стрибнете. Або навпаки, застрибнете на стілець, як вам хочеться. Якщо вам треба вверх, мені треба вниз. Якщо вам треба вверх, то можна застрибнути на якусь там сходиночку. Добре? Далі ви можете розставити спеціальні об'єкти, які будуть вам позначати те, що вам потрібно, куди вам потрібно стрибнути. Ці стани, ці м- ситуації, оточення, все, що завгодне, наміри, ваша місія, призначення якимись певними е, е, такими об'єктами, е, суттєвими об'єктами, значущими об'єктами собі сформуйте територію, де ви будете стрибати. Я стрибаю сюди в природу, бо мені сюди. Це моя місія на землі, я хочу бути з природою, я хочу бути сюди, хочу нести це людям. Це розуміння, розуміння того, що ми тут в своєму домі, на своїй землі. Ось, е, е, далі. Подбайте про своє тіло і давайте е, розімнемо його дуже добре. От бачите, мені аж жарко, я вже розім'явся, але зараз ще, ще розімнемося, розімнемо всі суглоби, все, що може бути гнучким, рухомим. А далі робимо ось таку розминочку. Просто пострибаємо на місці. І ради Бога, хай на вас буде таке взуття, або ви будете босі, але так, щоб ви не травмували ні колінка, ані гомілочки, щоб все було рухоме. І ось так прямо пострибати і розстрибатися. З боку в бік, спереду назад, з ноги на ногу.
Відчути себе пружними, потужними, легкими. О! Вау! Йохоу! Якщо ви не з... <laughs> забули, як стрибати, то згадайте, як ви були дитиною і як це було вам легко і прекрасно. І далі потренуйтесь. Фу. Якщо ви хочете заскочити, наприклад, сюди, на таку висоту, і відразу ви не можете, застосовуйте руки, бо ви пума, і ви можете стрибати як пума з руками. Хоба! І вниз. Так само з руками. О! І тільки коли відчуєте, що ви можете без руки, о, тоді будемо стрибати. О, отже, ми розім'ялися. Простір сформований. О, ну, давайте я поставлю собі тут так само позначення, щоб було зрозуміло. Я поставлю собі таку, зроблю піраміду з каменів, що буде позначати мені рівновагу і красу того, куди я хочу. Такі камінчики гарні знаходяться. Все, що потрібно, завжди під руками. Завжди вже тут. Прямо тут. Прямо зараз. Ой, яка краса. Неймовірна. Стане ні. Ну, до речі, ось отак мені подобається. Така піраміда. Вона буде позначати мені моє завдання, місце, де я хочу опинитися через місяць після мого оновлення. Подихаємо з цим. Наситимо його енергією. А ви ваше місце. Це може бути малюнок, це може бути ваша схема, яку ви намалювали, може бути рух, який ви захотіли. А в мене це внутрішня така структура, фактура, я її взяв тілом. І ви можете взяти тілом моє майбутнє туди, куди я хочу. М'яко розслабити тіло, з'єднатись, з'єднатись.
З'єднатись. Звернутись до неба. Небо, підніми мене, візьми мене і підніми, перенеси мене туди, де я хочу, перенеси мене. Ти знаєш як, ти знаєш, я не знаю. А, твоїми крилами душа буду летіти, твоїм натхненням, твоєю ніжністю. І далі заходимо, наприклад, ви хочете застрибнути наверх, на якийсь стіл там, да? Підходимо до нього, будемо стрибати сюди, як ви там хочете, я буду вниз стрибати. Я стаю на ось це своє місце. Воно похиле трошки, мені всьому тому треба поки, поки що ось так, а потім вже я буду стрибати, щоб ніжки були рівні, щоб я не був перекошений. І вам варто бути рівними. І потягнулися в ракеті, витягнулися, витягнулися в нашу красу, в нашу неймовірну тонкість і ніжність, в нашу закоханість. І закохаємося в таких себе, якими ми маємо бути. Уявіть собі зараз це яскраво. Яка я маю бути? Згадуйте по здоров'ю, по тілу. Згадуйте Ой, по контакту з моїм домом, з природою, якою, яким я маю бути, хочу бути, прагну. Серед людей, серед ближніх, з родом своїм, з сім'єю, з родиною. Яким, якою хочу бути з іншими, з клієнтами, з людством, з соціальними полями, з міфами, які ой, навколо мене живуть і вирують. Міфи, як мені з цим. Яким я хочу бути, якою хочу бути в серці моєму. О. І розкрити серце своє, і розкрити його назустріч, назустріч стрибку, відчути потужне природне тіло, неймовірно живе, о, гаряче, пульсуюче. І поклик між лопатками сюди вивести поклик мій для стрибка. І до душі, підтримка душі, і волі батька. І на рахунок нуль стрибаємо в майбутнє. Десять. Уявили куди. Дев'ять. Гаряче пружене тіло.
Вісім. Потужне дихання. Сім. Опора на неймовірне. Шість. Довіра до дива. П'ять. Уявили ще краще куди. Побачили свої орієнтири. Чотири. Максимальне щастя. Передчуття. Три. Закоханість. Два. Ніжність. Один. Форма, формула себе. Нуль. О, о, Боже, аж сльози. Це, це диво. Це насправді диво. Ой. А. Ось так. Ви можете подивитись це в записі і ще раз зробити самі, самостійно, без мене. У варіанті, якщо ви хочете піднятися наверх, це буде ось так. І, наприклад, з рукою. Опа! І наверху. Дякую. Хай це буде стрибок внутрішній. І це відчуття стрибку фіксуємо в собі. Кожною клітиночкою впитуємо, запам'ятовуємо. Запам'ятовуємо, як це. І на протязі місяця тримаємо це в собі. Тримаємо це відчуття. Тримаємо його. О. І якщо хочете, хочеться пожартувати, то є ще одний, один а, такий дуже класний метафоричний стрибок, стрибок з унітазу. О. <clears throat> Уявімо собі, наприклад, що ось це унітаз, тут водичка тече, я прямо позначаю його собі. О, якимось можна викласти, можна справжній унітаз, а можна на природі викласти камінчиками. Ось, наприклад, І такий виходок, да? Виходок. Із цього виходку є вихід. Виходок. І я прямо так сідаю на нього, умовно чи по-справжньому, і о, і зливаю, і відпускаю все. О, розкриваю промежину і в землю все, що мені вже не потрібно. О, можна попульсувати тут. О, о, і хай все виливається з мене, витікає. І викидаю все, що мені вже не треба. О, о, і відчуваєте, як ви стаєте вільними, звільненими, легкими. Можна стати, залізти на цей виходок, на цей мармуровий <laughs> такий, <laughs> як це назвати, жерло вулкана таке. І ще туди, в цей вулкан, спустити все, що мені не потрібно. І тоді відчути себе вільними, а, вичищеними, чистими, прекрасними, яскравими, все злити туди. І тоді вільність приходить до мене і краса. І з таким прямо жартівливим настроєм, як юні боги і богині, які тільки жартують з життям, бо життя це ж це жарт. З цього унітазу позначити собі місце або зарані покласти собі якийсь там коврик такий, але щоб ви не посковзнулися, да? Не проковзали по ньому і туди, о, в моє майбутнє, ой, прекрасне таке, як тільки я знаю, бо я його автор, бо я його створюю. Раз, два, три, оп, і стрибнули. А, можна і так. А, і як на мене, то а, в жарті тільки доля жарту. А насправді жарт – це одна, один з основних елементів життя, одна з основних формул життя. Посмішка Бога – це я. Скажіть про себе так: я посмішка Бога, я його любов. Ось так, дорогі мої, сьогодні стрибок Пуми! Вау! Поздравляю вас з тим, що ви стрибнули в своє майбутнє. До наступних зустрічей. І а, наступний день наш – це рід, дерево, зростання з родом. Завтра будемо йти у родові потоки. Дякую.